Усім привіт, з вами, як завжди, я Фрі. Сьогодні в цьому відео я зроблю обзор на ось такий от чудовий сайт dexscreener. Сьогодні в цьому відео я покажу, як ним пользуватись і що це воно вообще, що це за сайт і для чого він зроблений. Додивись це відео до кінця, щоб не пропустити важливі моменти, а також можеш підписатись на мій канал і поставити лайк. І так, я вже знаходжусь на цьому сайті, я ссылку оставлю в описанні на нього. І бачимо ось тут багато непонятних якихось валют. Отже, це валюти, які недавно вийшли на ринок, і вони ось тут от торгуються. Ми бачимо їхню ціну, бачимо, скільки проходящий об'єм торгів у нас на усі от монетки, припустимо, більше 3 мільйонів доларів у нас об'єм. Бачимо, скільки всього в нас покупателів і продавців, бачимо, скільки процентів воно виросло, і ось тут от ліквідність. Саме головне, можна сказати, на валютах це ліквідність їхня. І так, давайте виберемо зліва Solana. Чому Solana? Бо це самі найчастіші зараз монетки, які виходять і які дають багато іксів. І так, ми вибрали Solana і бачимо ось тут от почти всі монетки, які в сіті Solana. Як ми це бачимо, ось тут от по ось цій от іконки або по ось цьому от окончанню Sol. І так, давайте, припустимо, зайдемо на ось цю от Newports монетку, нажимаємо на неї і бачимо, у нас відкривається її графік, і знизу ми бачимо всі транзакції, які зараз проходять. Зараз в мене стоїть 5-минутка, ось тут от графік, одна свічка 5 минут. І бачимо, коли вона вийшла, ось тут от вийшла монетка, і вона стоїла 0.0 і 7 ноліків 67. І вона після виходу, десь впродовж 20 минут, вона почала рости, і вона виросла з ось цього от моменту, давайте до піка поміряємо. Вона виросла більше, ніж 3000%. Тобто, якби ми ось тут от купили знизу, вона ось так от виросла на 3000%, навіть якщо б ми ось тут от фіксували, то з 10 доларів у нас би вийшло около 300 доларів заробити на ось ці от монетки, за те, що вона виросла. Давайте подивимося, як її купувати. От ми перейшли на ось цю от монетку, і справа, ось тут от ці от менюшки, ми можемо її додати в улюблене. Тобто потім переглядати бистро її. Можемо додати на неї оповіщення і можемо нею торгувати. Ось тут Trade on Radium, ми нажимаємо або от сюди, от, і в нас відкривається окошко внутрі ось цього сайта, або відкриваємо окреме вікно. І так, і ось тут от нас попереджають, що це невідома монетка, яка недавно вийшла. Ми нажимаємо Understand Confirm, підтверджуємо ось це от. І бачимо нашу монетку Newports. І щоб її купити, ми ось тут от зверху вибираємо наші долари. От зараз, ну, припустимо, там одну Солану ви хочете купити, і просто ось тут от нажимаєте на ось цю от кнопку. І так, давайте вернемось назад на попередній сайт. Ось так от вернулись. І давайте також подивимось. От зараз ліквідність на оцеї от монетки 25 тисяч доларів. Це не дуже багато, бо коли маленька ліквідність, навіть менше 100 тисяч, монетка може легко заскамитись.
Просто пользователь ось цієї от монетки, создатель, може вивести усю ліквідність з монетки, забрати собі гроші, а ті, хто не встигли продати всю от монетку, просто остануться з пустими фантиками, вони не зможуть нічого зробити. Тому ось тут от обережно будьте з покупками і продажами з цих от валют, бо валюти є, що просто виходять і скамляться сразу. Тому ось тут от треба вибирати проекти цікаві, які виходять. Давайте назад вернемось, нажимаємо зліва New Pair. Ось так от перейшли. І ось тут от ми можемо сортувати, коли вийшли монетки. Нажимаємо на Age, це возраст, і ще раз на Age. І бачимо, у нас остання монетка, яка вийшла 5 минут назад. І ми нажимаємо на неї. Хочемо подивитися, що це за монетка. І бачимо її графік, який от. Давайте візьмемо минутку. Все, ось так от відкриваємо. І бачимо, що вона коли вийшла, вона вилетіла і потім впала, і зараз ось вона вилетіла. Тобто, якби ми, припустимо, ось тут от купили, і до от зараз моменту подождали, то це було б 60, даже, от, 100% до нашого балансу. Ну, до тої суми, яку ми купували. Тобто, якби купили ми ось тут на 10 доларів, це було б ось тут вже 20 доларів. Але якщо б монетка ось так от вилетіла і різко впала, то це ми б могли потеряти от 10 доларів. Тому ось тут лучше купувати на ту суму, яку вам не жалко потеряти. Ось бачимо, навіть зараз виросла трохи монетка, ось такого 30%. І давайте зараз я назад вернусь і покажу вам скам монетки, які вийшли і заскамились. От давайте подивимось. Ось тут от по ліквідності. Так. Давайте ось тут от заберемо ліквідність менше тисячі. Так, все забрали. І ось тут от візьмемо возраст один час. І ось бачимо наші монетки. Бачимо ось от Omnibonk монетка, яка заскамилась. Ось бачимо, вона вийшла. Пройшло скільки? Раз, два, три минути, і вона заскамилась. Як вона заскамилась, просто создатель вивів усі гроші з цієї монетки, всю ліквідність. І бачимо, що ліквідність менше долара. Тобто, якби отут от купили, ми просто потеряли би свої гроші. І все. Тому ось такі от монетки також бувають, і вони навіть дуже часто бувають, тому будьте обережні з покупками. Давайте далі подивимось. Ось тут от також бачимо ось монетка CAT, вона виросла більше 28 тисяч процентів. Давайте зайдемо на неї, також подивимось. Так, зайшли. І ось теж чудова монетка, яку ми змогли б купити. Тобто у нас було тут, ну, багато часу, скільки минут 10, щоб купити. І навіть якби ось тут от на ось ці от свічки ми б купили би, і до зараз подождали б до цього от моменту, то це було б більше 400% прибыли до нашої покупки.
Але також не забуваємо, що вона може заскамитись. Також ось тут от нижче ми ще можемо бачити одразу, ось тут от калькулятор є монеток. Тобто, якщо ви хочете тут порахувати, скільки монеток вийде, допустимо, на 10 доларів ви купуєте, і бачимо, що в нас вийде монеток 17 тисяч. І також ось тут от ще в ось цьому от квадраті ми бачимо за 24 години наші покупки, наші продажі. І бачимо, скільки в нас торговий оборот за день було 166 тисяч доларів і ліквідність. І так, давайте ще назад вернемось. Також можна тут вибирати зліва любу другу сеть, там Arbitrum, щоб в Arbitrum сеті в нас усі монетки були, BSC сеть, Ethereum сеть. Тобто любу сеть, яку ви хочете, ось тут от можна вибрати. Але на Solana найбільш часто виходять монетки, і вони ось дають багато процентів. Також давайте зараз ось так от Solana виберемо і по ліквідності відсортуємо ось ці от монетки. І бачимо ось тут от 255 тисяч ліквідність в монетки Solana. І так, заходимо на неї і бачимо, що також ось тут от на ось цих от монетках, де більше 200 тисяч ліквідність вже, ось тут менше ризику потеряти свої гроші, бо вже багато хто її купував і продавав, тому і вона ось так от просто за один клік, я думаю, не заскамиться. Ось монетку давайте поміряємо, ось звідси от до сюди, от бачимо 17%. Тобто тут вже менше ризику потеряти всі свої гроші, але і менше прибыль ми можемо отримати з неї. Далі в нас ось тут от зліва є новини, ми можемо дивитись. І також ми можемо додавати свої улюблені монетки. Як їх додати? Ось тут от справа watchlist. Ось так от нажимаєте watchlist, і ось тут ви можете додати. Добавляємо, і вона в watchlist зараз появиться. Ось бачимо, наша монетка появилася, і можна ось так от слідкувати за різними монетками. Ось такий от сайт я сьогодні вам показав. З вами був, як завжди, я Фрі. Всім гарного дня і всім пока-пока!